Добрий ранок, мої пташечки. Сьогодні у нас сніданок буде в цьому влозі, і я зараз заварю каву. Точніше, як заварю, просто візьму і залью її, тому що досі з чоловіком не придбали кавоварку і не знаємо, чи потрібна вона нам, тому що ми переселенці, чи не потрібна вона нам, чи потрібно почекати і вже коли буде світло, як мінімум, в хаті, тоді будемо купувати кавоварку. А зараз просто буду її заливати. Кава ця, яку я вам показувала вже у відео про тестування, це Лаваца Роса, вона трішки-трішки десь далека з кислинкою. Я люблю прям взагалі, щоб була без кислинки, тільки з гірчинкою, тому можна обирати крема густо, там більше, робусти, теж Лаваца, або інші види кави. Дивіться мої відео, я часто про це розповідаю. Заварюю і зараз буду, знаєте, що готувати? Буду просто готувати сніданок і хочу з вами поговорити. Доки є світло, потрібно скористатися цією можливістю, тому що потім може не бути світла і не можу нічого завантажити, нічого вивантажити. П'ю обов'язково воду, теплу воду. Я додаю таку не кріп, тобто вона ще не кип'ячена, вона просто гаряча, і мішаю її із бутильованою, і таку п'ю водичку. Завжди тепло для того, щоб налагоджувати жовчові тіки і для того, щоб взагалі в цілому краще працювала наша система Ш К Т. Син в садочку. Також я часто п'ю ще такий ось пребіотик, я вам про нього розповідаю, він шикарно харчує наші бактерії в кишківнику. Але наразі я зробила перерву, тому що в мене зашкалює бе дванадцять, це ціанокобаламін, такий вітамін, який провокує, скажімо так, надмірний бактеріальний рост, коли бактерій багато, вони працюють і його утворюють. Також буду сьогодні та й коктейльчик пити, але про це все в тіктоках, в інстаграмах. А зараз буде просто готування і рука чоловіча. <laughs> Чоловік приходить, він не хоче, щоб я його знімала, він тільки приходить і я попереджаю його: у мене включена камера. І він такий: ага, хорошо. Дівчата, тепер поближче. Готую сніданок, буде в мене скрембл з халапеньо. Я не випендрююсь, халапеньо може і не бути. Просто вони у мене є, і я їх буду використовувати в скремблі своєму. Мені потрібні для цього яйця. Ну, естественно, яйця курячі. Я е, вчора робила омлет для свого чоловіка. Коротше, йому поклала три яйця і озвучувала десь відео і кажу: чоловіку, у чоловіка мого три яйця, три, гар, три, гарних, три гарних яйця. І починаю сміятись. Кажу, ні, у нього ну, не три яйця, звичайно, у нього трошки менше, але ну, якось так смішно вийшло.
І сама ржу з цього. Почався ранок у нас так. Я завела сина в садок. Він не хотів прокидатись, плакав, страждав, йому було прям дуже неприємно йти в той садочок, всі ці діла. Але кожен ранок у мене починається зі слів: завтра ми ляжемо спати раніше. Кожен ранок я це говорю, але потім приходять наші родичі або ми з чоловіком просто дивимося якийсь фільм. І все. Ніхто нікуди не приходить. Мені потрібно два яйця. До речі, по чому у вас яйця домашні? У нас по сто десять гривень. Іноді по сто, ну якщо знайому бабцю знайти, можна придбати по дев'яносто. Ось такі курячі в магазині я купувала яйця за, здається, шістдесят шість гривень. Можливо, вони були якісь в акційній позиції. А яйця коштують дуже дорого. І прикол в тому, що є така в Тіктоці жінка, вона живе в Бостоні, сама вона росіянка, вона дуже підтримує українців, топить за Україну. І вона каже, от що українці ви за, за люди, вас бомбят, у вас отключили свет, у вас там нету отопления, у вас там танки ездят, вы все терпите, все там проходите, э, скажем так, смело проходите эти испытания, но только вам подняли цену на яйца, все, вы все <laughs> возмущаетесь. Ну, ось такий ми народ, ми з гумором завжди. Я коли заходжу в Тік ток, іноді дивлюся, знаєте, ці приколи тіктоковські різні про те, як вимкнене світло, але наші люди продовжують там сіль, продовжують посміхатися, приколи якісь різні робити із тим, як вони викручуються під час вимкнення світла. Ну, коротше, мені це дуже подобається. Я додам ще сюди шафрану. Знову ж таки, я не вишньобуюсь. Шафран, просто я його придбала, і його кудись потрібно використати. І як на мій е, смак, це абсолютно безкорисна спеція. Хоча ця спеція вважається самою дорогою спецією в світі, шафран. Мені нагадує аромат нагідок. Знаєте, такі квітки є, календула, нагідки. От воно якось так пахне. Або мене обманули, так як я не знаю, що таке шафран, і продали якусь незрозумілу штуку.
Коли, до речі, хотіла сказати, коли я буду в Індії, я не буду в Індії. Мене ніколи ця країна до себе не тянула. Мене взагалі не Індія, не Шрі-Ланка, не там ці країни прям не хочеться. Як згадаю, яка у них антисанітарія, мені більше хочеться в якісь такі країни, Греція. Хоча я там була вже двічі чи тричі, це шикарна країна. Мені подобається Італія, мені подобається дуже Англія, Лондон, це it's a great, it's great, it's the capital of Great Britain. Вже поки згадаю. Так, у мене тут для скремблу вже все готове. Скрембл, ви знаєте, да? Це американський такий десерт. Скрембл, коли від слова scramble, типу зминати, згортати, трощити, м'яти, якось так. Це не до омлет. От у кого виходять такі гарні рівненькі омлети, я вас з цим вітаю. У мене вони ніколи не виходили. І в мене завжди був скрембл, <laughs> як виявляється. Так, в мене ще шматочок лосося лишився, який я сама солила. Це буде на тости. Поснідаю з чоловіком і плани такі. Так, мені що потрібно? І плани такі, що мені потрібно йти до стоматолога сьогодні. Моя клієнтка, стоматолог. Я їй допомагаю ну, там, по, по одній справі, не буду говорити по якій саме. Це конфіденційна інформація, але е, моя клієнтка подивиться мені зуби. Так, візьму три різні перчика. Жовтий, помаранчевий і червоний. От зуби вам свої покажу, якщо ви бачите. А тут у мене така е, щирбинка. І одна із моїх хейтерів якась там писала мені, писала дуже неприємні, образливі речі на рахунок мого, моєї щирбинки, типу, що я а, якась там бабка з ринку, їм насіння, то я а, роблю непристойні речі ротом, і, і, і за цього, а, а, різним чоловікам на трасі, і із-за цього в мене щирбинка така між зубами. Ну, чесно, на голову не налазять такі коментарі, що у людини в голові там просто якийсь мусор. Але ми вчора з вами, коли я розповідала вам про гормони радості, я вам казала, що це ранене, ранений чоловік. В неї в серці болить, вона не відчуває радості, і от вона ненавидить себе, певно, сама така, і е, мене так хотіла образити. Але До чого я веду? Ми вже давно дивились на мої ці зуби, і це взагалі в дитинстві сестра вдарила мене ножницями, відколола шматочок зуба. І в мене так вийшло, що все життя немає там цієї частинки, і мені не подобається. Дійсно, в мене прикус почав, ну, почав якось е, ставати іншим, почали зубки портитись, мені не подобається, я хочу піти подивитися, що можна зробити. Я годна зробити все, що завгодно, окрім брекетів. Брекети для мене на півтора року це щось смерті подібне, тому що я не хочу, щоб ці пружини, в мене у знайомої в Польщі, точніше, вона тут в Бердичеві ставила собі брекети, а сама вона в Польщі живе. І в неї там ці пружини вилазили, в, в, в щелепи, в дьосна залазили. Потім це шоколад, петрушку, все потрібно вимивати. Я не, просто не можу цим займатися, тому що мені до моєї основної діяльності, якщо ще додати цю фігню, то буде не весело взагалі. Тому я навіть хотіла би вже собі якісь вініри поставити, але це дорого і е, потрібно спилювати повністю весь зуб. А в мене зуби гарної якості, ну, скажімо так, взагалі, прям я шикарно себе почуваю своїми зубками, тому що вони в мене без пломб, без дірок. Так, мені потрібен е, шматочок масла. Я, до речі, скоро буду готувати сама масло, топити по рецепту В. Вікторії. Вона мені дала свій рецепт, я буду теж таке робити. Я придбала вже навіть форму для духовки. Правда, це форма, я її вчора купила, вам показувала, це форма для, буде для запікання різних сирничків. Так, мені потрібно, щоб трішки отак от розтопило, розтопилося масло, і я туди додаю свій перець халапеньо. Це може бути якийсь морожений овоч, це може бути свіжий перець інший. І все, що хочете. Можете взагалі нічого не додавати, можете томати додати. Просто мені томати, вони Дають кислинку. Я не люблю кислинку <laughs> не в каві, не в яєшні, не в скремблі. І мені потрібно, щоб вони просто трішки віддали своє тепло і трішки стали прозоріші. Тобто не підсмажились, тому що ми знаємо з вами, що смаження – це не корисний процес приготування їжі. Під час смаження утворюються продукти глікації, і це призводить до передчасного старіння. Передчасне старіння – це не просто ми постаріли на обличчі, це старіють органи і ми хворіємо, закислюються органи. Тому я тільки отак от хочу віддати тепло. У мене шикарна плита. Це той випадок, коли сковорідка, пательня краще, ніж плита. Ой, вже, вже пахне. Я так любила колись готувати. Розкажу вам, коли я любила готувати, коли я жила сама, до мене приходили друзі або приходили кавалери. І оце такі, коли ти цілий тиждень працюєш, а потім раз на тиждень тебе збираються друзі, і ти готуєш для них якісь класні страви, якісь салати, гарна подача, гарне оформлення. Я так любила готувати, я любила проводити вечори друзів з ерудованими іграми, іграми для ерудитів ми такі різні грали. Але коли це було раз на тиждень, я думала, що я люблю готувати. Тепер, коли я готую сніданок, обід, вечерю, у мене око сіпає від цього постійного приготування. І сказати, що я люблю готувати, ну, ще зранку ще люблю. А вже в другій половині дня вже не люблю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, дівчата, у нас тут збирається з вами дуже класна така жіноча тусовка. Пишіть, що ви любите готувати, як ви готуєте, щоб прям швидко-швидко було. Я сьогодні не швидкий сніданок готую. Це прям такий, ну, це швидкий сніданок, але я його саме готую досить таки повільно, тому що я з вами спілкуюсь, хочу насолодитися цією естетикою, подивитися, як це гарно. А зазвичай я все роблю зі швидкістю молнії. Так, я додам рибу на тост, я вам вже казала, якби не додала рибу, якби не було риби, у мене був би печінка тріски. Печінка тріски, вона надкорисна, в ній дуже багато вітаміну Д, в ній багато вітаміну А, в ній дуже корисний жир, і нам потрібно її їсти кожен тиждень, раз на тиждень, не частіше. Чому частіше не можна? Тому що все-таки в ній накопичується ртуть, і краще її не вживати так часто. Так, щось трошки пристає. Що в мене мега-супер антипригарна сковорідка, не має приставати. Ось такий скрембл.
Таке що-небудь роз, розмазали, смаження, певно, у нас це називалось. Мама би моя точно шкварками, бабуся моя готувала таку смаженню, і мама моя би казала, що це смаження. А от е, у наших е, друзів із іншої частини планети це називається скрембл. Все, наш скрембл готовий, я його не пересмажую, я люблю, коли він такий вологий. Якщо його довше перетримати, то ем, він стане сухим. Я не люблю сухі яйця, люблю яйця вологі. Люблю взагалі яйця. Так. Тепер мені потрібно зробити тости. Знову ж таки, це так голосно сказано, потрібно зробити тости. Мені потрібні хлібці. Де мої хлібці, хлібці, хлібці? О. І потрібен лосось. Лосося лишилося зовсім чуть-чуть, але тим не менше він у нас є, лишився, його потрібно доїсти. Дуже класно купувати вже не солений лосось в упаковках, а такий купувати слабосолений філешку, не, ой, заговорилась, свіжий філешку і самому солити. Я вам показувала, як я солю лосось, просто теж три секунди, п'ять картин. І е, оце, певно, за кордоном би вже вирізали і викинули, а я лишу. І що прикольного в цьому, я переводила в гривні, коли ти купуєш навіть по знижці якийсь там Норвен або якийсь лосось, там премія в сільпо, то що трапляється з цим лососем? Він просто е, стоїть тисячу двісті гривень на кілограм. Перепрошую за такий звук, і це дуже дорого. А так, коли ти купуєш філе, здається, що це теж дорого, але філе там шістсот гривень, наприклад. Я буду два таких хлібці їсти. Чоловік такі не дуже, він любить дуже ці хлібці, кінкріспи, але вони стоять як пол крила самольота, звісно. Конешненько. Ще би в ідеалі вершкового масла додати. Я, ну, по-перше, я не достала, не дістала вершкове масло, а по-друге, в мене є масло гі на цьому, в яєшні.
Так, чоловіку більше, собі менше. Собі один шматочок покладу, бо я щось трошки піднабрала за останні тижні. Я то худну, то набираю, і в мене це трапляється зі мною постійно, регулярно, на постійній основі. Мені не можна розслаблятись, мені не можна на банкети ходити ніякі, тому що в мене одразу плюсом іде вага. Я набираю дуже сильно рідину в своїх клітинах, тому що я собі спортила кишківник ще в дитинстві, і в цілому метаболізм в мене такий собі. Тому для того, щоб мені бути стрункою, мені потрібно дуже сильно за собою слідкувати. Ви мене не бачите, тільки чуєте, як я тут нарізаю помідор. Ну, мені цієї кухні мало. Що можу сказати? Так, мій чоловік дуже любить томати, а я візьму бурячок. Ага, у мене ще в холодильнику є руколка. Десь я в якомусь відео в Тіктоці розповіла, що я купую такий варений буряк, ось такий. І в мене немає часу його варити, тобто зварити, почистити, це вся кухня буде в мене в цьому в буряковому приколі. І мене там якийсь мужик: відео тебе сделать есть когда, а буряк сварить некогда. Ну, мол, типа, що я лінтяйка, лаботряска. Я йому там відповіла, звичайно. Їм один бурячок, більше не їм, тому що більше буде вже не корисно. По-перше, в нього дуже високий глікемічний індекс у буряка вареного. По-друге, користі в ньому менше, не то що менше, от більше всього користі це в листі ботви буряковому. От в бадиллі, в гичці, отам є користь. Тут користі набагато менше. Плюс до всього, якщо він лежить вже давно зварений і в вакуумі, то в ньому ще менше користі, вітаміни. О, виробили світло. Ха-ха, привітики вам. Терпіти не можу, коли вони вирубають світло. Так, а це моя рукола, улюблена травичка. Чоловіку трошки тако для краси покладу, але він її не любить. Рукола – це горіч крісноцвітна. Руколу потрібно їсти щодня. Її бояться паразити, її бояться патогени, руколу бояться е, кандиди, гриби. Взагалі горічі потрібно їсти нам кожного, кожного дня з вами.
Так. У мене є така модна оливкова олія, її потрібно використати з трюфелем. Пахне вона газом, тому що трюфель теж пахне газом. А чоловік в мене таке не дуже любить, він любить звичайну таку олію соняшникову. Іноді я можу йому салатик із оливковою дати, коли він там не здогадується, але він дуже завжди просить мене, щоб були не такі різноманітні якісь олії. Опчик. Так, Ірочки скрембл. І моєму чоловікові все інше. У нього має бути три яйця, в мене два яйця, але мені здається, що я собі трішки більше поклала. Ми знаєте, як з ним їмо? Ми їмо, їмо, а потім я йому ще свою порцію віддаю, тому що я можу все не з'їсти. Ось так буде справедливо. Ось такий сніданок. Так, світло пропало і вже, бачите, ну, негарно виглядає це, тому що світла нема, але тим не менше, це дуже корисно. Все, зніму ще зараз сніданок для Тіктоку, для Інстаграму. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки.